Всім доброго ранку! Починаю для вас нове відео. Хотіла вам ще раз показати. Ми ще знаходимося у моєї подруги в сусідньому місті на вулиці. А, ось така погода, туман, прям супер осінній настрій. Але достатньо тепло, тому вийшла на балкон випити каву. <laughs> Взяла в подруги є ось таке кружка. Мені теж треба, що ти від мене хочеш, не бачу я Локі, <laughs> Ліза в захваті. Батончики на сніданок. І будемо, звичайно, додому брати. Вчорашні поробки оце малювала Ліза, можете побачити, як в попередньому влозі. І ось таке, я би сказала, навіть десь осінньо-весняне дерево. Буде дуже гарно в декорі вдома дивитися. Все, я буду снідати. Для вас шматочок осені з співом пташок. Сьогодні неділя, ми ще, як ви бачите, далі продовжуємо сьогодні весь день будемо в Сандри. А, вдома Ліза обожнює гратися своєю кресною, вони придумують ігри, роблять різні поробки своїми руками. В попередньому відео я вам показувала саме, як багато в Сандри всього зроблено. Зранку ви на столі бачили наші з Лізою поробки, які вона робила на майстер-класах. Це дерево з метеликами взагалі вийшло неймовірне. А зараз вам покажу, що я взяла в Сандриному магазинчику. І заходили тут у неї в Аврору, те, що невеличкі знахідки в Аврорі, зараз вам покажу. Покажу вам новинки. Зараз у Сандри є інстаграм-магазинчик, в таких коробочках, ну ще з бантиком, красиво упаковане, приходять. Перше, це вона нам просто подарувала, в неї не продається, вона брала в магазині, там, де продають квіти, собі багато таких маленьких гарбузиків, щоб прикрасити майстерню і будинок. Лізі подарувала один, це справжній гарбузик, який росте на городі, просто такий супер-міні, декоративний. А далі в неї з'явились нові аромати свічок, тому що стандартні в неї йдуть без аромату, а ці просто з неймовірним ароматом, плюс подивіться, наскільки красивий цей піон, які гарні кольори. Конкретно цей пахне бібліотекою. Я зараз відчуваю цей аромат. Він такий свіжий, приємний, просто вау. Уже не дочекаюсь, коли буду запалювати. І ще один такий малесенький, це новинка. Він йде з ароматом просеко. Так само, як з ароматом просеко йде ось така свічка в цьому неймовірному кашпо. Я вам показувала, брала таке оранжеве кашпо для таких свічок-таблеток, і е, ця, як ви бачите, свічка йде з таким фітілем, що він буде тріщати. Плюс е, я вам рекомендую, якщо ви хочете замовляти якісь аромати, це Просеко бібліотека, вони такі свіжі, такі гарні. А для любителів солодкого є аромат гарбузового пирога, він досить солодкий для мене, я такі солодкі аромати не люблю. Є різні кольори цих гарбузиків, подивіться, яка це краса осіння. Ось такі новинки зараз у нас вдома з'являться. Ми їх заберемо з собою. Ну і показую вам знахідки з Аврори. Як завжди, камінчики, особливо рожеве, фіолетове, це все мені потрібно для Лізи. З'явилась нова ось така декоративна нитка. Бачите, з такими листочками є дуже багато кольорів. Ми будемо робити якісь баночки, якісь поробки, і вона дуже класна, по-моєму, по чотирнадцять гривень. Придивіться, дуже красиво. Лізі дуже сподобалось робити з такими розочками, коли ми були на майстер-класі, взяла їй упаковку, також будемо щось клеїти вдома. Далі не змогла пройти повз, подивіться, який гарний блокнотик. Я думаю, моя Ліза буде в неймовірному захваті. І з такою гарною ручкою. Просто вау! В Аврорі все-таки можна знайти дуже круті речі. А далі на скидках літні камінчики різні. Також взяла їй ось такі квіточки, можна зробити браслети, вона любить прикрашати просто свою кімнатку. Ось так виглядає, там було дуже багато різних варіантів. Вона збирає колекцію. Я вам вже один розпаковку показувала в шорцах. Подарую їй ось такий, він як іде дуже класний на колесиках чемодан. В ньому іграшка і до неї йдуть якби різні аксесуари. Їй неймовірно сподобався. Придивіться для діток в Аврорі, це просто вау, те, що вони обожнюють. Декілька ось таких вафельок, дуже смачні, якщо реально поставити на гарячий чай чи на гарячу каву, ось так як тут зображено, вони е, трошки підтаює сама карамель і виходить неймовірно смачно. Зараз вони йшли в Аврорі по акції. Нам дуже сподобалось. Ліза мене просила, взяла їй розмальовку, там завжди багато різних видів. Я взяла ось таку Марійку, і вона прям любить сидіти і малювати. А також взяла набір резинок, те, що в нас завжди ми втрачаємо, і нам постійно треба нові. Були такі гарні кольори, вона обожнює фіолетово-рожевий. І набір ось таких милих маркерів, лапок. Ну, це просто неймовірна краса в такій сумочці. Ось такі великі покупки були в мене в Аврорі.
Вийшли трохи посидіти в саду, ловимо останні теплі дні, виходимо на природу. Дуже мені подобається оця арка. Треба мені такі фонарики десь знайти або зробити от з баночок. І а, тут в саду, бачите, так сонячно, вже жовті листочки, прям ще все зелене. Сидиш і очі відпочивають від телефону, від комп'ютеру. Завтра на роботу, <laughs> а сьогодні ще можна погратись на вулиці. Ідея для вас. Сандра з Лізою робили м, таку нам доску закусок. Ліза теж вже потрошку учиться в кресної таке робити. Будемо пробувати щось схоже робити вдома. Ми вже вдома і хочу вам показати наш такий творчий куток з Лізою. Ось так тут все по-осінньому виглядає. Як ви бачите, всі баночки, що ми переробляємо, деревце. Ось ми малювали осінню картину і, так би мовити, цей а, закуточок такий нашої творчості він прикрашає. Е, це деревце, воно взагалі дуже гарне, дуже гарно вписалося. Ну і осінній декор, який ми зробили от з піонами, цими новими підставками, гарбузиками, дуже гарно тут вписався. Ось так виглядає тепер такий осінній наш куточок. На зиму, звичайно, будемо декорувати якось по-новому, але тут теж можна надихатися, робити ще і ще щось нове таке для творчості. І в цьому комодику у нас стоїть саме всі речі, які ми використовуємо, коли з Лізою щось робимо своїми руками. Це в нас таке місце в домі, за допомогою якого ми постійно щось з нею разом робимо. На цьому я буду з вами прощатись. Надіюсь, ви теж надихнулись на те, щоб зробити щось своїми руками. Це дуже корисно і в психологічному плані, і надихає робити щось нове. А я з вами прощаюсь, побачимось уже з вами дуже скоро. Всім па-па-па-па!